В Україні 43,5 тисячі жінок-військовослужбовиць. Це майже втричі більше, ніж у 2014 році. 56% новостворених бізнесів за цей рік відкрили жінки. Українські жінки – лідерки. Це вже не треба нікому доводити, це факт. І про це заявила дружина президента Олена Зеленська на 7-му українському жіночому конгресі. Вона відзначила швидку зміну ролі та навантаження на жінок в українському суспільстві. Тепер держава має надати більше підтримки. Зокрема, національна стратегія подолання гендерного розриву в оплаті праці в Україні має зменшити різницю із нинішніх 18%, настільки менше, ніж чоловіки отримують жінки, до рівності.
В грантових конкурсах для підприємців України в цьому році взяло участь більше жінок, аніж чоловіків, але при цьому організатори відзначають, що жінки просять менше грошей на свої проекти. Дорогі жінки, давайте зробимо з цього висновок. Давайте нарешті дооцінювати себе.
Тим часом 80% жінок стають керівницями новостворених бізнесів в Україні під час повномасштабної війни. Про це заявила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк на полях 7-го Українського жіночого конгресу. Нині в Україні найбільша кількість жінок серед новостворених фізичних осіб-підприємців.
Наша мета – домогтися паритетної участі жінок і чоловіків у відбудові. Наша мета – дати жінкам змогу впливати на процеси і рішення без дискримінацій і нових скляних стель.